Знайти хобі, взяти участь у майстер-класі, поспілкуватися з однолітками та гарно провести час. Так коротко можна описати місце для молоді, яке скоро з'явиться у Кривбасі. Сьогодні, щоб розказати про подібну ініціативу, організатори проекту завітали до ліцею номер 24. Однією з тих, хто потрапив на зустріч, стала Софія. Дівчинка неабияк вражена ідеєю створення молодіжного центру, адже аналогів у нашому місті поки не знайшла.
Для мене дуже актуально створення молодіжного центру, тому що насправді в місті дуже нема де провести час молоді. Я б хотіла, щоб було доступно психологічна підтримка молоді, тому що зараз війна і дуже багато, як сказати, тривожностей, якихось апатій, депресій з'являються у молоді. Також я би хотіла бачити заняття іноземних мов, або бюджетних, або бажано безкоштовних, тому що також наразі дуже проблематично з цим. І, певно, якісь майстер-класи.
Молодіжний простір спрямований для людей віком від 14 до 35 років. Тут молодь може займатися будь-чим, що їм прийдеться до душі, починаючи від творчої діяльності, майстер-класів, гуртків та танців, закінчуючи читальними та розмовними клубами англійської. Як зазначає представниця Дніпропетровського обласного молодіжного центру, початок до створення подібного простору у Кривбасі вже покладено. Проте чим він буде наповнений, залежить лише від думки опитуваних.
Ми хочемо дізнатися, в якому районі краще було б для молоді відкрити сам молодіжний центр, тобто в якому районі Кривого Рогу буде найбільший попит для відвідування молодіжного центру. Також ми хочемо дізнатися, які послуги було б цікаво отримувати молоді, будь то тренінги, спікінг-клаби, книжкові клуби і тому подібне. А також ми хочемо дізнатися, в які дні тижня та в який час молоді було б зручніше відвідувати молодіжний центр для того, щоб відповідно до цих результатів будувати вже роботу молодіжного центру.
На заході команда з Дніпра презентувала школярам цифрову платформу «Юрепортер», яка дозволяє швидко та анонімно опитати цільову аудиторію та отримати зведений результат молодіжних уподобань. В Україні проект під назвою «Створення та підтримка молодіжних центрів» реалізується за підтримки дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та уряду Японії. У Кривому Розі ідею міжнародних благодійників підтримала ініціативна група молоді у співпраці з міською владою та Радою оборони міста.
20-21 рік і подалі онлайн, він дуже, знаєте, роз'єднав нашу молодь.
Вона хоче зустрічатись, вона хоче мати якусь платформу, площадку, місце, куди б вони змогли прийти, де їм було психологічно комфортно, де вони б змогли елементарно навіть просто поспілкуватись, пограти в якісь настільні ігри, ще в якісь проводити заходи, мати можливість свої ідеї реалізовувати, щось запропонувати. Їм дуже цікаво, вони дуже активні і в них очі горять.
Найактивніші учасники івенту отримали мерч та наліпки на згадку. В Україні подібний проект молодіжного центру вже реалізований у Львові. Він був створений відповідно до запитів львів'ян і тепер є дуже популярним місцем проведення вільного часу молоді обласного центру. Тож сподіваємося, що невдовзі і в нашому місті з'явиться простір, в якому молодь Кривбасу зможе якісно, весело та корисно проводити своє дозвілля. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.